Христос є наш пастир, у якому є повнота життя. Повнота життя людини, яка є сотворена на його образ і подобу. Він прийшов, щоб ми мали життя, життя вічне, над яким жодна смерть не має більше влади. Ось я, пастир для овець, каже Христос. Але очевидно, що Господь Бог шукає собі серед людей співпрацівників, які би стали Його руками, Його устами, Його голосом, через яких Він сам особисто може послужити своєму народові. Тому сьогодні ми з таким духовним піднесенням святкуємо свято святого священномученика Йосафата. Я прийшов, щоб мали життя.